Щука. Вона взяла просто на приводнення. Тобто приманка перший раз тільки йшла до дна. А може і окунь гарний. Друзі, привіт! Вночі нас сьогодні так конкретно приморозило. Приїхали на річку, а тут всі найперспективніші місця просто стали в кригу. Ну і реально, де половити, практично немає. Буквально декілька клаптиків. І от ми зараз вже думаємо, чи ловити тут, чи просто переїжджати на якусь сусідню ділянку, де все ж таки трошки швидша вода і може бути більше відкритої цієї води. Зараз, напевне, що от розпочнемо. Якщо в цих клаптиках нічого цікавого не буде, то одразу і спробуємо переїжджати. Сьогодні в нас буде мікруха, буде ультралайт, буде такий зимовий пошук окуня, можливо, щуки. Подивимося, що вийде. Підписуйтесь, а ми погнали розпочинати. В такі морозяні ранки зазвичай все зводиться до того, що риба відкриває свій рот пізніше. Тобто вона починає прокльовуватись десь вже так годинка 11-12, коли сонце добре прогріє. Але сьогодні от також момент в тому, що сонце взагалі без хмар, дуже яскраве сонце, а тут глибини дуже малі, і це також часто негативно впливає на рибу. Тобто вона ховається від сонця, і ви всі знаєте, що влітку вона от в ці години спеки взагалі не ловиться, просто забивається, десь ховається від ярких променів. І от я переживаю, щоб сьогодні так не трапилось.
Є. Ох, який окуняра. Ой, друзі, дивіться, який окуняра. Друзі, тут відкритої води просто мінімум, але подивіться, якого красення мені одразу вдалося зловити. Я поставив таку щучу тему. Навіть в мене тут є ось така мікроскруточка з 0,11 матеріалу і двохдюймовий рачок, і покльовка з дна, і дуже чітка, дуже сильна, і дуже хороший окунь насправді. Для цієї річки це розмір значно більше середнього. Зазвичай окунь спортивний. Ну а тут окунь такий пузатий, 200-грамовий, це дуже-дуже красиво. Відпускаємо красення додому. Ну ось це так початок, дуже гарна риба. Був ще один. Відкусив клешню, з'їв клешню. О, сюди другого. Другий окуньок поменший, але теж досить непоганий, такий там до 100 грам, пузатий, животатий і взагалі без покльовки підсів, дуже акуратно взяв він. Ось такий другий красень. Треба зробити дирку в льоді, куди будемо відпускати рибку. От сюди його. Друзі, взагалі це ось дуже запресовані місця, тому що під кожним відео люди думають, що я ловлю в таких місцях, де риби дуже багато, більше ніж води, а всі інші рибаки ловлять там, де риби взагалі нема. Насправді ось це дуже популярні, дуже запресовані місця не тільки рибаками, а й браконьєрами. Тут дуже багато, знаєте, так званих драчистів, які от беруть трійники, дракони і просто багрять рибу і знищують все, і калічать рибу. Ну і звісно, що тут є в цій річці дуже багато зливів, всяких нечистот, тому річка дуже забруднена, але тим не менш рибка якось виживає, і ми сьогодні будемо пробувати її ловити. Тут ось таке просто мікро-мікро віконечко. Але під травичкою окуньок може стояти. Сонечко потрохи встає, це вже дуже добре, тому що насправді морозець такий міцний на вулиці, і хоча б шнур перестане мерзнути, тому що зараз катастрофічно обмерзає.
По цій діляночці все, відкритої води тут дуже мало, так що ми їдемо далі. Ну а сюди в крайньому випадку можна ще повернутися. Наша нова ділянка. Ліземо так трошки далеко. Хочемо дійти до крайніх місць, а вже звідти будемо вертатись назад. І ось ми дійшли до того місця, де хочемо ловити. Тут розпочнемо і будемо по річці рухатись, шукати. Була риба. Без покльовки з дна підсіла риба.
На 1 грам, ну.
Схема робоча, грамчик і дартс. Сюди. О, нормальненький. Нормально, нормально, друзі, дивіться знову який. Друзі, ну ось такий гарний окунь, знову ж таки. Дивіться, я трошки експериментую сьогодні. Якщо буде видно, сподіваюсь, тут видно. Бачите, в мене стоїть скруточка 5-сантиметрова, дуже тонесенька. От в мене флюрик 0,16, а скрутка 0,11 мм. Дуже-дуже тонесенька. Тобто, не знаю, мені здається, окуні навіть не мав би бачити взагалі. Дарт оливка 1 грамчик. І ось такий красивий окунь. Ну, понад 100 грам 100%. Чесно кажучи, на сьогоднішню риболовлю поки їхав, ну, я думаю, ми будемо ловити меншого окуня. Зазвичай в цих місцях окунь невеличкий. А поки що всі три перших, всі три красені в мене.
Глибина насправді дуже мала, але от чисто на самому центрі от є таке русло, і тобто там є конкретне падіння до дна, принаймні. О, є риба знов? О, і Влад тягне. Тому що підходжу до нашого берега, і тут взагалі міляка конкретна. А ось на руслі є така якраз ярко виражена глибинка, і там стаються покльовки. Оп, і було знов.
Гарно там позаді. А, блін.
Заїв. Заїв ще один.
Є.
Дивіться, який смугастик. Хороший?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, і Влад піймав. На волю його. Ну дивіться, друзі, які красені. Хороший розмір.
Та, прийшов я теж похвалитися, а то завжди кажете, що напарники в Назара нічого не ловлять. Бачите, трошки щось теж вміємо.
Ловлять, ловлять, та.
<laughs>
Бляха, це дуже гарно щось було. Це було щось дуже гарне. І цей ривок зразу, не знаю, може і щучка. Опа. Сюди, красеня. Знайдений у нас окунець, він стоїть і стукає раз за разом. Я думаю, треба спробувати кинути в те місце якусь приманку побільше і подивитись, можливо, вдасться якраз таки цим спровокувати більший розмір окуня. От і більша приманка. Тоже спрацьовує зразу. Тут ціла зграя, друзі. Тут їх ціла зграя. Тут його дуже багато стоїть. Дуже гарно стукнув. Ох ти що. Та це могла бути 100% щука. Дивись, що в мене з повідком сталося.
Ой-ой-ой.
Повідок просто в поросячий хвостик. О, сюди. О, знову гарний. І дуже сильна покльовка була. Дуже сильний удар.
В цих місцях, бачите, видно, ніхто взагалі не ловить, не лазить, стежинки немає. Ми просто лазимо, робимо собі ось цю стежку, виламуємо очерети і робимо підходи до води. Людей нема, а рибка є. О, дивіться, нове місце і зразу риба. Та я думаю, я зараз вже зловлю. Сюди. Сьогодні наша риболовля – це знову ж таки розвідка. І мені часто дуже люди пишуть, типу, звідки ми взагалі дізнаємося про місця з рибою, де ми її ловимо, як ми її знаходимо. Ми просто їздимо от в розвідку. В цих місцях я не був роки 3. Останній раз був, риби взагалі не було. Сьогодні приїхали, і риба тут є, і ловиться. Дивіться, який гарний окунь Влада, поменший окунець в мене. Але це ми рухаємося по річці, зараз нові місця, і в них також є риба. Смугастого повертаємо додому. Ну і висновок насправді напрошується сам по собі, що не клює в того, хто сидить на дивані. Хто їздить, шукає, той буде знаходити рибу рано чи пізно. Спробую ще трошки експериментувати. Попробую активну приманку на джиголівці, от Swing Impact. Така приманка, яка, знаєте, може якби і окунька зловити, але вона може і щучку спровокувати. Ох, яка хороша покльовка. Яка хороша покльовка, гарний. Дуже красивий окуняра попав знов.
Друзі, ну для зимової риболовлі, ну це ж просто краса, це ж просто супер. Такі гарні окуні. І дивіться просто реально, які вони кольорові, які в них темні яскраві полоси. Дуже активно заковтнув приманку.
Є.
Друзі, ось і бонусна рибка на мікруху. Ну слухай, боротьба була дуже гарна.
Дуже гарно так. Порівняно з окунем, яким ми ловили, цим вже такий трошки менше почав клювати, то дуже гарно боролась, емоції принесла. Перша щучка за сьогодні.
Відкриті. О, це була щука. Була дуже хороша покльовка, дуже потужна. І все, і зріз. Може і не зріз. Бо нема металевого повідка. Може великий окунь і порвав. Може бути 100%. Ну, дуже гарна риба. Дуже гарна риба. Покльовка така прям, ну, віддай спінінг. Буду збирати новий монтаж і одразу от поетапно два слова додам про те, який монтаж я використовую. Першим ділом обов'язково ставимо невеличку застібку. Це за умови використання монтажа джигріг. Далі однограмовий вантажок, ракетка. І сюди вже ось приманочку на одинарничку 10 розміру. І на виході ми отримуємо ось такий красивий естетичний монтаж, ну а головне, що уловистий. Оце біда насправді тої скрутки маленької. Вона дуже реально ріже флюр, а шнур так тим більше. Я знов цю хуйню провалився. Так.
Переїхали ми знову. Наше попереднє місце було непоганим, було з рибкою, але мета на сьогодні шукати, тому знову нове місце. Тут таке дуже цікаве місце, але ну, рибка не завжди є. Тобто моментами вона тут є, можна зловити, а моментами взагалі пусто. Локація гарна, але риби не дала. І насправді, бачите, воно так буває. Один рік риба стає, інший рік риби нема і нема що робити. Тому їдемо на ту ділянку, де ми були зранку, там були гарні окуні, можливо, ввечері буде більше відкритої води і вони проклюнуться. Ну дивіться, тут же ситуація зовсім інша. Криги стало вже зовсім мало. Щука. Вона взяла просто на приводнення. Тобто приманка перший раз тільки йшла до дна. А може і окунь гарний. Щука. Недаремно ми вернулися.
Бачите, як завжди.
І то така, друзі, досить гарна риба. Опа! Наша. Наша. Друзі, ну ось це так повернення. Повернулись на цю саму ділянку, де були зранку. І дивіться, яка чудова риба порадила своєю покльовкою, своєю гарною такою боротьбою. Щучка там десь в районі кілограмчика. Сильна, наїджена, така пузата риба. Дуже красиво, дуже чудові емоції подарувала. Ну просто чудова риба і чудові емоції подарувала. Гарний екземпляр для зими. І ось знову, бачите, моя така системка. Цього разу вже не металевий повідок, а флюрик, але маленька вставочка флюрика. І вона врятувала. В рамках 24-го туру АПЛ зустрічаються Манчестер Сіті та Арсенал. І хоч в цьому році це не є матч за перше місце чемпіонату, проте ці команди завжди є дуже непоступливими одна перед іншою. А партнер мого YouTube-каналу – компанія Favbet. Друзі, ну ось такий день, ось така риболовля. Шукали, переїжджали, змінювали місця, ловити пробували і окуня, і щуку, і я вважаю, що нам все вдалося. Риба порадувала не лише кількістю покльовок, але і їх якістю. На березі було і кілька гарних окунів, і в кінці така вже бонусна красива щука, як для ультралайту, як для чорного лебедя до 4 грам. Це взагалі супер. Ось такий лютий місяць. Зранку мінус 5, а протягом дня прогрівається погода і цілих 6 градусів тепла. Насправді дуже-дуже тепленько. Ну і це дуже круто сприяє саме продовженню спінінгового сезону. Друзі, ми завершуємо. З вас попрошу поставити вподобайки, підписатись на канал, залишайте також ваші коментарі. Це все допоможе просуватись україномовному контенту на платформі YouTube. Зустрінемося. Па-па!